Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Херсоні після ранкових ударів по житловій забудові і що відомо все-таки про постраждалих, можливо, більше, ніж ми озвучували до цього, та масштаб руйнувань?
Дійсно, Херсон та Херсонська область щодня піддаються обстрілам, і сьогодні зранку жителі обласного центру прокинулись від потужних вибухів. Близько 4-ї години ранку ворог розпочав артилерійський обстріл міста Херсона. Пошкоджено багатоквартирний будинок та будинки в приватному секторі. На щастя, на сьогодні немає постраждалих і жителі Херсона не зверталися за медичною допомогою. Поліцейськими та працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій наразі продовжується обстеження місць влучань, а слідчі Національної поліції документують і фіксують цей черговий воєнний злочин держави-терориста.